Рятувати туристів двічі. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що двоє мандрівників, рухаючись лісовим масивом поблизу урочища Угорське, заблукали і потребують допомоги. Чоловіки тисяча дев'ятсот дев'яносто першого та тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років народження, жителі Харкова та Запоріжжя. Повідомляє сторінка Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області.
Зв'язок із ними підтримувався. Координати місцезнаходження було встановлено. О чотирнадцятій сорок заблукалих громадян виявлено та супроводжено до населеного пункту.
Також до чергового гірського пошуково-рятувального відділення поста Заросляк надійшло аналогічне повідомлення від туриста. Житель Рівного дві тисячі третього року народження, спускаючись із Говерли зеленим маршрутом через ускладнення погодних умов, втратив орієнтир і заблукав.
Зв'язок із чоловіком підтримувався. Координати його місцезнаходження були встановлені. Рятувальники прибули до туриста та супроводили його до спортивної бази «Заросляк».
Рятувальники Де Ес Ен Ес нагадують про правила безпечного відпочинку та поведінки в горах. Перед виходом потрібно обов'язково брати із собою заряджений мобільний телефон, засоби навігації та завантажити застосунок «Порятунок у горах». Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.